Дайте вгадаю, у вас 2-літровий дізель не розганяється, немає тяги. Ну тоді у вас така сама була проблема, як в мене. Зараз я вам розкажу, що треба зробити. Так, сьогодні хочу розказати про такий, не про Зефіру. Зефіру я вже маю півроку. Є про що розказати, хочу показати відео, розказати, ходи сюди, про мотор 2 літра дізель. Класний мотор, але якщо він їде. Якщо він не їде, хоч бери плач. Було дуже багато проблем. Купив цей автомобіль більше півроку тому, мав ще Вектру на розборці, маю Зефіру на розборці. Мотор не їхав, не тягнув взагалі. Любий Жигуль мене обганяв як стоячого. Розкажу, що є 15 причин. Так, тут є досить багато причин, що він може не їхати. Зараз вам розкажу про кожну причину, можливо, об'ясню, як її рішити. У мене пішло, щоб вирішити і щоб цей мотор поїхав, ну, приблизно 3 місяці. Я мучився, поки я зробив так, що він їде класно. Він реально розганяється, він в мене простенький, без інтеркулера, пряма турбіна. Ну, він на свою кубатуру, на свої конячки він їде досить нормально. Люди приїжджають, плачуть, ну, купляють зефіри, не їдуть, такі самі проблеми, чек вискакує. Зараз я вам розкажу, як я вирішив ці проблеми. І почнемо ми з першого. Так. Цей мотор встановлюється не тільки на Зефіру, це Astra, Vectra B, Зефіра, там Зефіра новіша, інша йде модифікація. Ну, ми почнемо з першого. Перше, до чого я почав дивитися, коли вирішив, що він не їде, в мене була колись Вектра Б, і мотор тупо не розганявся, не їхав через каталізатор. Можливо, я знайду відео. Я просто зняв, мав такий самий глушитель, каталізатор я не вибивав і не вирізав. Просто зняв каталізатор, запхав другу трубу і, ну, думав, що причина в цьому каталізаторі, ну, поміняв каталізатор і нічого не дало. Це, можливо, теж причина бути, каталізатор часто забивається в цих автомобілях. То не каталізатор, то сажовий фільтр. Ну, попробувати, наприклад, зняти трубу, попробувати, як вона буде робила без нього, як вона буде розвиватися. Це досить саме простіше, саме легше з ями. Ну, варіант теж треба попробувати. Ну що ж, варіант номер 2. Друга причина, що цей автомобіль може не їхати, це саме серце цього автомобіля, це турбіна. Якщо вона тут не працює, цей автомобіль, ясне діло, що без неї їхати не буде абсолютно. Ну, по суті, це Жигуль, але якщо турбіни немає. Якщо є турбіна, це реактивна ракета.
Турбіну провірити досить легко. Багато хто пробує просто, чи патрубок надувається. В мене йде пряма турбіна, якщо ви зажимаєте патрубок, мотор просто дуситься. Так не провірити, щоб єдиний варіант, ну, для мене самий ліпший варіант — це зняти цей патрубок і зняти випускний колектор. Ви провіряєте саму крильчатку, якщо крильчатка не має великого люфту, значить це не в турбіні. Ну є таке, що або крильчатка заклине, вона вже отак болтається, вона вже працювати нормально не буде. Якщо підшипники розбиті в ній, виробітка велика, вона просто не надує вам, машина їхати не буде. Це був другий варіант. Третій. Так, ще одна дуже часта, це вже третя причина, що цей автомобіль може не їхати. Покажи оці вакуумці. Вони дуже багато чого відповідають. Один, наприклад, оцей йде, подивимося по цьому кабелю. Це сюди виходить на вакуум тормозів, тоді цей виходить, йде на клапан ЄГР, а від вакууму тормозів виходить активатор турбіни. Воно все дуже пов'язано. Якщо хоч одна трубка буде пошкоджена, от дивіться, в мене тут також недавно пошкодилося, якщо звідси буде тікати вакуум, все, автомобіль їхати не буде. Як навіть трошки десь в системі буде не хватати вакууму, все, цей мотор не їде, він вже не буде турбіна працювати, активатор не буде спрацьовувати. Ці клапанці треба добре провіряти, їх можна замінити, наприклад, звідти перекинути сюди, або цей поміняти місцями, тоді провіряєте, чи щось міняється, якщо нічого не міняється, або у вас вже декілька нездалих їх, або причина не в цьому. Ну, варіант це досить часто, що через що не працює от активатор турбіни, і через що не працює от ці тормоза, може також і тут не працювати. До них обов'язково треба дивитися. Так, варіант 4. Досить теж часто відповідає, через що мотор не їде, це оцей вакуум тормозів. Ну, ви по тормозах також можете відчути, як він не працює, але в основному його провірити можна тільки одним способом: відтягуєте цю трубочку і на заведеному моторі відчуєте, чи вона так має ніби видувати, дути в цей вакуум. А якщо він нічого не видуває, не дує, просто ви витягуєте, наче він не створює вакууму. І на ці трубочки, на ці соленоїди не попадає ніякого вакууму, мотор теж через це може не їхати. Це треба також провіряти, і часто причина, чого не їде цей мотор. Ще є причина п'ята, також я цим займався. Треба терпінням запастися, знімаємо ми оцей колектор. Ну, він впускний виходить, що звідси з турбіна дує і сюди часто закидає, наприклад, з турбіна трошки масло підбирає, часто закидає оці отвори. Сажі там просто ложкою можна тако вигрібаєте сажу, отак звідти. Я розібрав це все. Сажі було, ну, Капець. Ну, я там не одну годину це все вимивав розчинниками, тряпками, чим тільки я не відчищав, там все було забито. Часто може бути таке, що от ви даєте газу, і воно забите, просто мотор задихається, немає чим дихнути, втягнути в себе. І тоді, ну, просто не розвиває обороти. До цього також треба обов'язково подивитися. Бажано раз в рік його розібрати, прочистити і це все скласти назад. Теж причина досить часто, провіряти треба. Стоп. Так, що може бути? А, я ж вже сказав за трубки, але я вам ще раз скажу. Також часто причина, от дивіться, трошки загнута трубочка. Здається вам, що воно нічого, ну, ні на що не впливає, ну, але воно зараз перегнеться, тут же тікає вакуум, все, машина не їде. Здається, ну, взагалі дрібничка, але через це от може тут десь бути в місцях згину, перегинається ця трубочка, все, треба передивитися досить уважно. Часто бувало, що люди приїжджали, казали, ну, таких людей питався, що їде дійсно з ефіра, кажуть, була трубочка перегнута, поміняли трубочку, машина ожила взагалі капітально. Причина досить така, ніби, ну, що це трубочка, але через це автомобіль не їде. Давай ще. Я вже сказав за це, але ще раз нагадаю, ці трубочки, вони такі делікатні, ніби дивіться, трубочка ця зайшла, але вона має зайти досить плотно. Якщо вона не заходить плотно, все, вакуум втік, автомобіль знову не тягне. Так що ці з'єднання, ці резинові, не перемотуйте ізолентою. Часто бачу, приїжджають до мене клієнти, перемотано ізолентою, от не їде і все. Було таке, що я замінив людині цю резиночку, в автомобіль вже почав їхати. Та як я казав, що ці вузли, оці соленоїди, вони досить важливі в цьому автомобілі, вони дуже багато за що відповідають. Таке теж було, що приїжджали до мене люди, і ще причина, що не їхала ця машина, у мене також було, от, одна з причин, чому я не їхала, ці соленоїди потрібно підключати правильно. Є схеми, ну, є різні схеми, треба різні пробувати. Я не пам'ятаю, якщо ви хочете підключити, то дивіться, я вам зараз покажу, так як в мене підключення. Може бути неправильно ці всі трубочки під'єднані. І тоді автомобіль не їде також. Дивіться, активатор турбіни, він в мене підключений. Уважно дивіться, звідки виходить на турбіну. Тоді оцей другий виходить, йде на вакуум. Ну, вакуум тормозний. Ця трубочка з вакуума тормозного виходить на цю центральну. З цього вакуума виходить на клапан ЄГР. Так, тут вони з'єднані, цих два, цей і цей. І ще от така трубочка. Зараз я вам покажу.
Так, оця трубочка виходить на заслонки. Можете попробувати так, як в мене з'єднано. Я дивився в інтернеті, до цього було неправильно в мене підключено. Я змінив, машина ожила, машина почала їхати інакше. Потрібно також підключити їх правильно, бо причина це така теж, як, ну, воно просто не дає в той момент цього вакууму, працює неправильно і автомобіль тяги немає. Не пам'ятаю, це вже ніби 9 чи 8 причина, чого автомобіль не їде. Можливо, така причина, от купляєте автомобіль так як я. Купив автомобіль, їжджу, катаюся, не тягне. Але ж я до топливного фільтра ви не дивилися, наприклад, так само, як я не дивився. Деякий час їздив, до нього не дивився. Думаю, ну та ну, солярка та й солярка чиста. Ні, ви купляєте автомобіль, особливо дизельний, потрібно дивитися топливний фільтр. Я його зняв, він був досить сильно забитий, я його замінив, все склав, ну, виїхав зразу, різницю я почув. Досить, ну, мого сусіда було теж дизельна машина, ну, в нього не Опель. Також була причина, він замінив фільтр, 2000 від'їздив, машина перестала їздити. Він так домучив до того, ну там до 10 тисяч доїздив, замінив фільтр, машина знову ожила. Причина також, що може, чому не їде машина, це фільтр. Фільтр обов'язково замініть, він недорогий, там коштував буквально $5. Замінити можна самому. Через це машина може не їхати, заб'ються форсунки, бажано замінити.
Давай.
Так, значить 10. Так, мені вже надоїло говорити, ну, але причин просто дійсно є багато. Це вже в мене була, в принципі, остання моя думка, чому автомобіль не їхав. Я вже в кінці розкажу, що я зробив, що він почав їхати. Це форсунки. Часто буває, от відео теж передивився багато, промивають, є спеціальні промивки, це вже була для мене взагалі остання надія, це вже форсунки. Форсунки тут зняти досить непросто, форсунки, щоб зняти, потрібно знімати клапанну кришку, потрібно знімати оцей верхній розпредвал. Він там не так просто знімається, форсунки, на щастя, знімаються легко, ви їх не провірите. В автомобілях можна підключити до возвратки і дивитися, як возвратка дається, ну, щоб провірити, яка більше ляє, яка менше ляє. Тут не годен так провірити. Я пробував, не провірити 100%. Промив можна, але в промивці також є мінус через те, що там йдуть Такі уплотнительні колечка на самій форсунці. Якщо ви промиваєте покою, просто промивка може з'їсти ці колечка, ви тоді вже 100%. Так що варіант як форсунки ми лишаємо на самий кінець, бо це саме затратніше, то треба все розібрати. Ну, можливо, у вас є можливість їх десь провірити, можна і провірити, але їх там теж провіряти не так просто, там треба спеціальний стенд зробити, я бачив в інтернеті, як роблять. Бо одночасно має форсун, ну там нажимати одночасно така пластина, і одночасно вона два рази має нажимати. Ну, коротше, це форсунки на самий кінець. Скажете, що я забув про розходомір. Розходомір в цій машині, в будь-якій машині, він досить важливий, через те, що він показує ну, самому розуму, скільки поступає воздуху в автомобіль і скільки потрібно подати топлива. В цьому автомобілі теж він досить важливий. Я їх замінив декілька штук, бо так як я маю розборку, маю що замінити з робочих машин. Нічого воно не дало. Ну, є також проблема, що в деяких машинах він виходить з строю, і через це автомобіль не знає, скільки поступає воздуху в даний момент в мотор, і він просто не розганяється. Якщо маєте знайомого, найлегший спосіб перекинути, попробувати з іншого Опеля. Якщо нічого не дає, можна провірити його тестером. Не скажу, бо я не пробував, там не скажу, як його провіряти. Є ще варіант, я в себе в Passat також тут промивав чистим спиртом. У мене є десь відео на каналі, чистим спиртом берете шприцом, промиваєте цю голочку, там така ниточка йде, промиваєте, деколи допомагає, деколи просто вбиває. Це, якщо у вас вже мертвий, попробувати можна, ну, якщо ви нічого не втрачаєте. Новий досить не дешевий, новий датчик коштує $50, беушний я продаю за 20. Якщо потрібно, <laughs> пишіть. Ну, теж такий варіант, чому автомобіль не їде. Топ. Також багато за що відповідаю оцей грибок. Я його відшивав комп'ютером. Багато хто, ну, наприклад, в бензиновій Вектрі я ставив заглушку клапана ER, тут не годен. Дивився в інтернеті, продають спеціальні вирізи, бо тут шток заходив всередину, і от коли ви заводите, воно регулює подачу цього воздуху в мотор. Також вже в новіших пішов пластиковий, якщо в новіших вже пішов електронний, то там взагалі жопа в електронний часто виходить з строю, у них це проблема, він не дешевий, він в районі там теж в районі $50 беушний, новий там взагалі біля $100. Тут я його просто витягнув, прочистив, деколи допомагає, деколи не допомагає, можна його замінити. Новий, такий новий в районі там 1000 коштує беушний. Ну, його почистити це обов'язково, просто викручуєте цих два болтика спреєм Або видашкою його прочищаєте, закручуєте назад. Ну, його заглушити так просто не вийде, але почистити потрібно обов'язково, бо він в цьому автомобілі також велику роль відіграє. Давайте копати вже глибше, до цього я не доходив, але також приїжджали люди з такими проблемами, або питався їх після цього, що вони міняли і чому машина почала їхати. Можлива така проблема, та як топлівна. Топлівна тут досить слабенька, вона любить хорошу соляру, що-небудь в нього не вийде заливати. Топлівні тут не є дешеві, якщо 0,15 або на дві фішки, то вона взагалі космос коштує, там $300 буде беушно, нова не знаю скільки. Ну і реставрація теж в районі буде 300. Ускоритель на самій топлівній, там стоїть такий датчик електронний на два провода, він часто виходить, він потім взагалі машина може не заводитися через нього. І ускоритель, коли ви даєте газу, він відповідає за ускорення, чи він подає солярки більше начебто. І, ну, є така проблема в цих автомобілях. Я до цього не ліз, але часто чув, що от цей ускоритель міняли. Це також саме останнє, до чого потрібно лізти. Якщо вже нічого не допомагає, також вже подумав туди копати глибше, ну не дійшло до цього.
Давай.
Скажу, 14-та причина, чого цей автомобіль може не їхати, це педаль газу. На педалі газу стоїть такий датчик. Давайте я вам покажу. Не знаю, чи буде видно. От там стоїть такий, от видно зараз в даний момент. Стоїть такий датчик. Це вже потрібно перевіряти на самому комп'ютері, їхати до спеціаліста, ви цього не знайдете самі. На цій лапці стоїть такий датчик, який відповідає, от коли ви нажимаєте. От коли ви нажимаєте газу, він показує комп'ютеру, наскільки сильно ви нажали газ. І от ця, ну, вже не одну продав таку лапку. Самий датчик виходить з строю, і машина, ну, не набирає оборотів, троїть, не хоче їхати. Це вже була 14-та причина. І остання причина досить рідко буває, ну також можлива, якщо ви міняли топлівну, міняли або самі, або вам в сервісі поміняли топлівну, виїхали після заміни топлівної, і машина перестала тягнути, топлівну відреставрували, маєте гарантію, і машина не їде. Або вам, ну, це також саме останнє, до чого варто лізти, це неправильно виставлене зажигання, бо ви цеп замінювали, неправильно виставили зажигання, цеп може також тут розтягується, тут йде одна основна цеп і цеп, яка йде на саму топлівну. Цеп розтягнулася або проскочила на один зубець, все, автомобіль їхати не буде, тяги немає. Оце були таких основних 15 причин, дуже багато чого тут може автомобіль не їхати. Приїжджають люди, кажуть, дай датчик, раз поміняли датчик, машина не їде, поміняли третій датчик, машина не їде.
Якщо не їде, бо думають, що от за хвилину поміняють. Ні, це автомобіль, який потребує багато чого за собою догляду, провірити потрібно все. Аж тоді, коли ви вже відкинули, наприклад, ці датчики, ага, це відкинули датчики, ви знайдете цю причину. У мене чому мій автомобіль не їхав? Я викинув одразу сажевий фільтр, відшив клапан ЄГР комп'ютером, замінив був активатор турбіни, цих два клапана, почистив був повністю всі заслонки і поміняв місцями ці всі трубочки і замінив топливний фільтр. Все. Оце все, що я змінив. Після цього автомобіль почав їхати. Наостанок, можливо, це потрібно було скоріше поставити активатор турбіни. Ззаді стоїть такий вакуум, у мене є відео, як його замінювати. Він часто не працює, як його провірити. Заводити автомобіль, одна людина повинна тут тримати руку, і коли автомобіль заводиться, вакуум має втягнути сюди заслонку, трошки підтягнути. Якщо він не втягує, значить вакуум пробитий. В мене також я його замінював. Ну, після цього почав він ліпше підтягувати. Також всередині в турбіні ще є така заслоночка, якщо вона розбита, ну, вона просто не буде прикривати турбіну і турбіна не буде дути. Це були отаких 15 моїх порад. Чому цей мотор не їде? Ну, мотор сам по собі надійний, дуже тяговитий, роботяга, ну, є оцих багато таких лишніх, непотрібних для нього елементів, які часто виходять з строю і просто не дають нормально їздити і насолоджуватися цим мотором. Так що, якщо було вам відео корисне, ну, можливо, трохи нудне, але я вам розказав саме основне, саме що ламається в цій машині. Якщо вам було відео корисне, лайк і підписка. Вам не важко, автору.